Першу задачу ми назвемо задача про офіціантку. Уявіть, що сьогодні ввечері ви з вашою половинкою вирішили романтично відсвяткувати річницю ваших відносин в ресторані. Офіціантка в ресторані зустрічає вас дуже радісно. Ну, нехай приблизно такими вигуками. Вау, збулося! Нарешті до нас завітав тисячний відвідувач. І ось вам за це урочистий приз – пляшка шампанського за рахунок закладу. Ви приємно здивовані. Ви вже зібралися насолодитися безкоштовним подарунком, як тут доля обернулася до вас іншою стороною. Офіціантка з'явилася знову, сказала, що сталася помилка в розрахунках. Виявляється, ви не тисячний відвідувач, а дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. І офіціантка, вихопивши пляшку шампанського прямо у вас з-під носа, бачите, які бувають деколи не клієнтоорієнтовані офіціантки, побігла швидко вітати іншу пару, яка заходить в ресторан. У вас в душі повільно накопичується образа та злість. Увага, запитання. Як ви вчините? Є декілька можливих варіантів розвитку подій. Перший варіант. Скандалимо, сперечаємося. Йдемо з цього ресторану назавжди, занісши його в особистий чорний список. Другий можливий варіант. Робимо вигляд, що нічого насправді не сталося, замовляємо шампанське за свій рахунок і продовжуємо вечірку. А як ви поступите? Давайте обговоримо це.